Це стосується як робіт по проектах, тобто в рамках проекту такого, який у нас триває два роки, у вересні ми повинні робити те, те, те і відповідає те, той. І на тиж, станом на тиждень чотири повинен бути такий результат. Тобто по проектах використовується діаграма Ганта і по поточній діяльності, наприклад, по плану комунікацій. За перший квартал повинні бути випущені такі-то прес-релізи, повинні бути такі-то пости у соцмережах, тиждень такий те, тиждень такий те. Це, власне, і є е, той стратегічний і операційний план, який у вас був написаний текстом, перекладений уже на конкретний файл, до якого е, або більшість членів команди, або директор має доступ. І, власне, по цій діаграмі Ганта е, можна перевіряти, чи ви йдете згідно з планом, але також це добрий інструмент перевіряти, чи ви адекватно плануєте. Бо коли ви починаєте розбивати свою діяльність на тижні, ви починаєте розуміти, що в п'ять днів не можна вмістити стільки роботи для двох людей, скільки ви запланували. І, власне, це календарне планування є дуже зручне як для індивідуального планування, для проектного менеджера, так і для командної роботи. І, власне, завдання керівника агенції пильнувати за тим, щоб ділянки роботи були закриті людьми, щоб ці люди мали відповідні компетенції. І дуже часто, якщо є поточна робота і не вистачає проектних менеджерів для втілення якихось е, завдань, е, у діяльності агенції можна використовувати роботу стажерів. Е, чому це добре? Дуже часто люди, яким бракує досвіду, е, готові працювати просто, щоб повчитися, бо робота, діяль... робота агенції місцевого економічного розвитку цікава, і для багатьох це можливість довідатися речі, про які в іншому місці неможливо довідатися. І також стажери – це коротка організована діяльність на певний період часу. В Україні агенції так само дуже часто практикують залучення волонтерів Американського корпусу миру. Це добре, наприклад, для вивчення мов командою агенції, бо коли є волонтер-іноземець, відразу команда змушена, хочеш чи не хочеш, переходити, вчитися і спілкуватися з ним іноземною мовою. Тому волонтери, стажери, використовуйте це як ресурс, і ці люди так само потім можуть бути вашими амбасадорами. Якщо у вас гарна система роботи із стажерами чи волонтерами, ці люди потім будуть або про вас розповідати, що є така інституція, або ж це для вас кадровий запас, потім вони можуть ставати вашими працівниками. І важливі принципи управління, власне, Агенцією місцевого економічного розвитку – це є підзвітність, оскільки це робота для громади, важливо, щоб громада знала в деталях про те, що робиться. Наприклад, Інститут міста у Львові чи Агенція розвитку Миколаєва практикують річний звіт. В кінці року вони публікують основні цифри і факти. Важливо, щоб там були цифри саме.
чим займалася агенція протягом року. І так само це є публічний звіт керівника, коли він виступає, розповідає громаді і відповідає на запитання. Так само важливий принцип роботи агенції – це підзвітність перед наглядовою радою. Наглядова рада затверджує стратегічний план діяльності і е, потім в кінці року, власне, моніторить, наскільки цей запланований стратегічний план втілений чи не втілений. Для керівника це дуже добра нагода повідомити про те, що бракує ресурсів, наприклад, або що бракує партнерів, а в наглядовій раді зазвичай є ті люди, які можуть допомогти із вирішенням цих питань. І, власне, тут важливий момент, що ваша наглядова рада, по суті, це є ваша група підтримки. І кого запрошувати в наглядову раду для того, щоб це, для того, щоб це було ефективно і продуктивно? Насамперед, вона мусить бути збалансована з точки зору секторів. Важливо, щоб там була і влада, і громада, і громадськ, і бізнес. І крім того, в наглядову раду важливо запрошувати не конкретних особистостей, бо до конкретних особистостей завжди є питання. А важливо запрошувати людей за посадою. Наприклад, це є представник депутатського корпусу, або це є представник найбільшого роботодавця на території, або це є представник найбільш чисельної громадської організації. Тобто важливо, щоб це були люди, яким довіряють, які за посадою мають вплив, і так само, які за родом своєї діяльності співзвучні із тим, чим займається інституція ваша, і можуть допомогти, власне, із вирішенням якихось питань, які ви самотужки не можете вирішити. І, власне, робочий механізм наглядової ради і прозорість цієї наглядової ради – це дуже важливий елемент легітимізації діяльності агенції перед громадою, щоб не виникало запитань, що це за люди, які окупували розвиток, які займаються проектами. Наглядова рада, власне, є так само рупорами діяльності такої інституції.